Зараз, ще раз, в цій війні основні бойові дії йдуть за рахунок масового застосування е, технологій дронів. О, тому е, великі просування військ неможливі. Єдине, єдине у нас, з нашого боку, найбільш ефективний механізм – це е, збільшувати ефективність цих роботизованих платформ, які ми навчилися використовувати, і збільшувати їх чисельність, і збільшувати кількість операторів, які спроможні їм управляти. Тому що основна задача в цій війні, по-перше, це забезпечити ситуаційну обізнаність, знати, де ворог є, на глибину там до ста кілометрів, знати заздалегідь всі його пересування. І друге, це високоточне враження за допомогою всіх типів дронів до того, як ворог буде, ну, щось серйозно намагатися робити. Оці дві речі, які нам в цій війні треба використовувати як основний інструмент, щоб компенсувати різницю в кількості особового складу. Тому що Росія зараз просувається за рахунок великої кількості особового складу і не дивляться на ті втрати, які вони там несуть. От, тому в цій ситуації треба забезпечувати все, щоб знищувати цей, цей особовий склад маленької групи, максимально використовуючи дрони, ну і артилерію там, де це потрібно. От, і це саме координація, це обмін інформацією, це правильна система управління і контролю з боку військових, вони зможуть нам давати, ну так скажемо, тут технологічний інструмент, щоб стримувати ворога і навіть, навіть його потихеньку виштовхувати за межі сірої зони. Поки що тільки так.